Всім привіт! Гарного причудового дня! Так, вчора були схеми, а сьогодні плетіння. Ну, тому що потрібно ж плести. Так, ось ця схема, хустина, так? А що в цій схемі в мене? В мене не зійшлися отут клітиночки. Тому я спустилася донизу, вчора ось такий шмат виплела, дійшла сюди, і в мене не співпадають ось отут клітиночки. Розпустила, вернулася і буду я плести по схемі з книжечки. Ось я її, от, вибачайте, що такий вигляд, книжка старенька, ще й замальоване. Так, <clears throat> зараз я пройдуся, щоб її було найкраще. Хто захоче по цій схемі. Вона хоч замальована, але я думаю, що тут а, дуже все гарненько видно. Так, і в тій схемі не було ось оцієї самої, е, самого цього бутончика. Так що я буду з цим бутончиком виплітати. Розпустила я до самого ось цього краю. Тепер знову я доплела сюди, вже сьогодні трішки доплітала, тут у мене все тепер сходиться. Тому буду йти по цій схемі. Тому що розрахунок трішки йде різний у цих пустих клітиночок. А я ж почала по книжці виплітати. Ну, тепер показую, що ж у мене виплелось. І ось дивіться, яка краса у мене тут виходить. Ось до цього краю я доплела, тут все в мене тепер сходиться, тут сходиться. І все так, так, як так показати, щоб воно красивіше було, щоб чіткіше було видно. Так, ну ось дивіться, ось так все виходить. Так, що вже видно такий малюночок. Так, це е, і сьогодні ще покажу одну роботу, яку розпочала. Будуть ці дні декілька і нових робіт, і це, і будуть, і буду доплітати те, що вам розпочала. Мені ці всі роботи потрібні будуть на березень місяць. Але я хочу, бо зробили, ну, є замовлення. Але я хочу їх розпочати зараз, щоб у мене не було так, як вийшло з новорічними замовленнями.
Якщо будуть якісь вносять, воно, будуть вноситися корективи, тому це все якби буде вже спокійно. Тому що <clears throat> поки у нас сьогодні друге січня, світло у нас сьогодні також є, не знаю, правда, як до вечора ще буде, тому підтягую все, що можливо, поки є світло, тому що найудобніше плести. Так, ну, двигаюсь тепер далі. Так що, дивіться, якщо хто починає по книжечки, так як я вам розказувала оцей розрахуночок, як робиться, так, то вже придержуйтесь ось цієї схемки. Якщо хто розпочав по другій схемці, зараз я вам покажу. Так, хто почав по цій схемці, то вже плетіть по цій схемі. Ну, єдине, можете тоді в кінці тут додати той малюночок, який я казала, що буде отут у верхушки не, не вистачає. Можете додати, можете залишити. Я бачила вчора в інтернеті, що тут додавали навіть ще отаку квіточку далі. Тобто тут ви можете робити оцю ширину, оцю довжину, оцю ширину, таку, яку вам потрібно. На ваш, я ж кажу, навіть бачила, що після оцих листочків повторювалася ось оця трояндочка далі. Так що ось таке, ось навіть бачила ось так. Так що творчість ваша. <laughs> Ну, а для мене моя творчість. Ну, а хто спостерігає за тим, що в мене відбувається, будете дивитися, що в мене виплітається. Так, далі, що я хочу вам показати далі. Так, далі хочу оце зайченя показати. Так, я його розпочинала плести. Зараз я це складу. Так, ось так, от від... Бо в мене тут ниточку сюди закину, акуратненько його так. Туди, так. Так, я розпочинала його плести десятий, десятий номер ниток, так. Тепер у мене є, он, дивіться, ще одна така гарненька бабіна сірого кольору. Тут також сто грамів сімсот метрів, бавовна. Ну і вирішила переплести зайця, так як у мене з'явився сірий колір. Тому дивіться, що який уже красунчик у мене получається. Так. І доплела я ось почала вже виплітати ось тут. А, а ось ротик, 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 ротик. Отут де в мене ротик. Буквально, ось я вам даже можу сказати, ось цей ряд я виплела, слідуючий ряд оцей в мене буде йти. Тобто оцей ротик так вже. Ось тут у мене, бачите, ось у мене трішки є. Так.
Так, знаєте, що мені подобається в цих бабінах, так? Ось ці, а в принципі, так трошки й видно. У цих тут ниточка така, вона дає трошки, дивіться, вона дає трошки свій блиск. І тут, і, і в цій, і в цьому кольору, так? Бачите, наскільки ось такі кольори, ще й трішки видно, да? Ну тут більш сірий, це сірий такий, той більш лимонний. Так, ну от наскільки воно так передає камера. Ну, думаю, трішки виходить, да? Але блиск є в цих нитках, блиск. І коли ось я плету, ну, камера так зараз не дуже а передає. А насправді то е, така, такий, вона ніби трішечки блискуча така ниточка така. Цікаво дуже. Так, коли доплету оцього вухастика, так, а, мені такі, ці зайці такі подобаються. Там ще один, і вчора показувала схему, теж такий заєць класний, е, чудовий. Е, так, що то коли доплету, я тоді побачу, що тут, робить обв'язочку чи не робить обв'язочку. Була така вчора думка, може тут так трішки виділить, легенько оплести стовпчиками без накида білою ниточкою, щоб дуже виділило. Ну, я доплету його і побачу, який він буде, і тоді вже по загальному вигляду буду тоді дивитися. Залишати його таким, чи його просто зробити, чи виділити його трошки, щоб сіреньке, щоб білий виділив сіру цю ниточку. Ну, не знаю, поки мені ось це подобається. А так, як воно буде ось тут, будемо дивитися. Тут вже, бачите, ще ось така гарна, гарна частинка така. Криво чомусь показую. Гарна частинка. Так, і трішки мерехтить сьогодні чомусь. Так, ну, вибачайте, такі умови. Так, що я хотіла вам ще показати. В общем, ось таку красу я переробила. Був десятий номер ниток, а став бавовна сірий колір. Ну, тепер у мене можна всіх зайчиків, кроликів, там в мене ще й кролики є. Ну, схожий також на зайця. В общем, такий рік, рік, рік. Так що можна їх виплести сірою ниткою. І киця в мене там ще є така. Також. Так, і що хотіла вам ще показати, так? А хотіла вам показати... Так, цю схему ви бачили, так? Беру десятий номер ниток і показую, що я розпочала виплітати.
Так, дивіться. Що в мене вийде, я трішки і сама не знаю, чесно вам скажу. Признаюсь, так? Ну, я думаю, буде гарно. Ось листочок. Розпочала я ось з цього краю. Так. Ну, тут трішки я зробила. Так. Тут буде, ну, будуть доплітатися частинки обов'язково. Як воно тут усе буде йти? Поки оцей нижній край, то е- тут доплітатися буде. А тоді ось тут, тут може буде трішки простіше, ну, побачимо. В общем, взагалі-то дивіться, що буде. І, чесно кажучи, хочу його отак же, щоб воно йшло сердечком, отак було. Тобто трикутничок трошки був. І так, щоб, знаєте, ну, щоб видно було. Як воно вийде? Тому що буду, я поки обгортаю, ось, о, дивіться, бачите, пустими клітиночками обгортаю. Чому йду пустими клітиночками тут? Тому що тут, щоб не роз... дуже багато тоді взагалі нитка буде отриватися. А так воно трішки у мене йде і захоплює пусті клітиночки, трішки його підхоплює якби. Так що ось так потрошки це також мені аж на дванадцяте березня туди, аж далі туди. Так. Так що спостерігайте, що в мене буде получатися. Думаю, буде гарно. А я вам дякую, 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 що ви є, що ви мене дивитесь, за ваші лайки, коментарі, за ваші добрі, щирі слова. Дякую, що ви допомагаєте мені в розвитку, да, канала, ну, верніше, в розвитку моєму більше. Тому що те, що ви пишете в коментарях, я прислухаюсь до цього і роблю для себе висновки, так? Хоч в мене там більшість коментарів позитивні всі, але все одно я дуже вам вдячна, що, ну, буду старатися вас не підводити. Дуже багато недоплетеного, але буду доплітати. Те, що все показую, все буду дороблювати. Так що, ну, я так дуже хочу, щоб просто воно відповідало тому, що я які схеми показую, то ті я й буду виплітати. Зараз, правда, з тим, тим, що до Нового року вийшло так зі світлом, ну, зрозуміло, в нас обставини такі, війна в країні. Тому виходили з тих умов, яких є. Так? І бачите, тоді був, було ось замовлення на комірці, також Потрібно було виконати. Так, ще в мене комірці я буду вам показувати, там в мене ще три комірця, і я їх потрішки буду доплітати. Так, один я вам вже показувала, а ще е, два. І я показувала і схему, показувала, по якій я ще буду плести, і майстер-клас я вам залишала на комірець. Так що те також буду робити. Так що планів багато, насправді. Ну, що здійсниться, то здійсниться. Є, є план, є і є можливість час виконувати. Тому працюємо, а надалі, а далі буде далі. Далі буде видно. Зараз є що працювати. Так, мої любі, я вам бажаю гарного настрою, гарного, гарного настрою. Бережіть себе. Обов'язково. Обов'язково. Любіть Бога. Це самі найкращі почуття. Повірте, дійсно. Це те, це навіть самий найкращий подарунок не тільки на Новий рік, а на все життя. Дуже. Це внутрішні почуття. Їх дуже складно передати словами. Любов до Бога дуже складно передати словами. Але любіть Бога. Любіть. Бог нас дуже любить. Від нас залежить, щоб ми навчилися і розкрилися, розкрилися в цій любові до Бога. Тоді в нас все буде гаразд. Ну, і благотворчого суспільства. Я вже сьогодні вам наговорила всього. Тому самі найкращі побажання. Ну і до зустрічі. До зустрічі завтра.